двадцять шостого серпня відбулося чергове засідання виконавчого комітету міської ради. Було розглянуто півтора десятка актуальних питань. Зокрема, половина із них за поданням комісії з питань захисту прав дітей. Надано дозвіл комунальному підприємству «Житлово-експлуатаційна організація» на облаштування дитячого майданчика по вулиці Каштановій, тридцять вісім у Кагарлику. Упорядковано сім поштових адрес, надано дозвіл на підключення до міської водопровідної та каналізаційної мереж. Насамкінець ухвалено рішення про надання матеріальної допомоги жителям Кагарлицької громади, зокрема фронтовикам. У ніч на двадцять шосте серпня ранок і далі були тривожними для всієї країни, в тому числі для нашої громади. Російський агресор запустив ракети та шахеди по містах і селах України і по нашій громаді. З цього й розпочав свій виступ на засіданні оперативного штабу Кагарлицький міський голова Олександр Панюта.
Сказати, що у нас все добре, я не маю права. Але те, що ми повинні робити все для того, щоб забезпечити нормальне життя жителів нашої громади, надання всіх послуг, включно адмінпослуг, забезпечити підготовку навчальних закладів до другого вересня, щоб ми розпочали в нормальних умовах навчальний процес. Ми зобов'язані готувати з вами до зими, бо буде ще складніше. Все це залишається, нічого змін нових я вам не скажу. Ми повинні з вами активно працювати, готувати свої установи до того, що буде ще скрутніше.
Засідання штабу відбулося за участю старост сіл. Розпочали у великому залі адмінбудинку, а закінчили в одному із безпечних місць. Керівники комунальних закладів галузей культури, освіти, медицини доповідали про зроблене, ділилися планами на тиждень прийдешній. День Незалежності в Ліщинці відзначали двадцять четвертого серпня в капітально відремонтованому приміщенні сільського будинку культури. Це додавало оптимізму та гарного настрою учасникам заходу. А він, захід, називався благодійним, бо всі кошти, зібрані на ярмарку, лотереї, під час заходу в залі, все це пішло на підтримку земляків, які борються за незалежність на фронті. Нам здається, що буде доречно окремо виділити момент, коли маленькі дівчатка з корзинками пройшлися по рядах в залі, а присутні клали туди гроші для зе ес у.
Світає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі. Слава нашим Зе Се У і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду.
Кожен донат – це врятоване життя на
Україна дінька, Юлечка, голе, синій гай, Юля стежкою йти там, я і ти.
Красивий щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Забігаючи наперед, скажемо, що в Ліщинці того дня було зібрано більше півсотні тисяч гривень для Зе Се У, а точніше п'ятдесят п'ять тисяч. А розпочалося дійство з виконання гімну України, хвилини мовчання, а потім виступила староста Ліщинського старостинського округу Лідія Токовенко.
Шановні жителі Ліщинської громади і гості, ми раді вас вітати у нашому затишному та світлому залі. Прийміть щирі вітання з нагоди визначних державних свят, Дня Державного прапора та тридцять третьої річниці Незалежності України. Сьогодні ми схиляємо голови перед гарячими серцями кращих синів і дочок, які, не шкодуючи свого життя, захищають її від агресора. Але спільними зусиллями ми зможемо вистояти та подолати труднощі, які б не випали на нашу долю. Гуртом зуміємо вистояти і захистити наших дітей і рідних.
В концертній програмі взяли участь місцевий ансамбль, гості із Шубівки та Кагарлицького міського центру культури і дозвілля. Завершуємо сюжет виступом Кагарлицького міського голови Олександра Панюти.
Вітаю з двома великими святами: День Державного прапора вчора ми відзначали, і сьогодні з Днем Незалежності України. Бажаю нам всім, щоб якнайшвидше збулася наша найголовніша мрія, щоб ми жили в сильній, вільній, незалежній європейській державі Україна. Я впевнений, що завдяки мужності наших воїнів ця мрія збудеться. Віримо в Збройні Сили, слава Збройним силам і слава Україні!
Але я не можу не сказати, що ми спільно з вами, ті, хто працює на селі, орган самоврядування, керівниками сільхозпідприємств, які господарюють на даній території, ми поставили мрію, і добре, що ми її втілили до такого свята державного. Це проводимо цей захід, да, він підтримку Збройних сил, і це ми повинні робити, той вклад наш, також він буде в перемогу. Все-таки десяток років ми цю залу не використовували. І сьогодні я всім дякую, хто долучився. Ми зробили з вами велику справу.
У наших передачах ми вже розповідали про початок роботи Центру життєстійкості в Кагарлицькій лікарні. А от двадцять друге серпня стало офіційним днем відкриття центру. Про це повідомив кагарлицький міський голова Ласан Панюта, завітавши сюди, привітавши колектив центру із офіційним початком роботи.
Від нас, від міської ради, ну, Інна Миколаївна, я вітаю і всіх вас вітаю. Ми все зробили для того, щоб, ну, створити цей центр. Він сьогодні є повноцінно, готовий виконувати свої всі оці напрямки чи функції.
Функції, функції.
Я думаю, що цього достатньо і площі. Єдине, що ми там ще поговоримо за те суміжне приміщення.
Угу.
В цілому добрий путь.
Очільник громади разом зі своїм заступником Любов'ю Коваль, керівництвом і персоналом Центру первинної медико-санітарної допомоги оглянули кімнати, залишилися задоволеними, говорить директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Інна Карапіра.
Ну, центр життєстійкості – це дуже добра справа для нашої громади, дуже е, тому що ментальне здоров'я кожного з нас, і ця війна в кожну сім'ю дала якусь лепту. Все-таки і треба, щоб цей центр працював. Ми зараз е, намагаємося розказати, що у нас цей центр є, відкриваємося, їздимо по наших старостинських округах, працюємо з людьми, е, працюємо, говоримо, розказуємо, що ми можемо надати, от, і запрошуємо їх. Так що вже такі напрацювання в нас трошки йдуть. От. Ну і ми з своєї сторони теж, як первинка, як сімейні лікарі, як бачимо, що в людей якісь є питання, проблеми і тому подобне. От, будь ласка, запрошуємо вас в центр, спустіться, там вам дадуть допомогу. Так що це дуже правильно і дуже вчасно. І я думаю, що це ем, буде розвиватися в нашій громаді, от, і воно дасть результати нашій громаді. Дякую я голові нашому, депутатів, що це підтримали, що нас відкрили цей центр. От.
Отож запрошуємо всіх, кому необхідна допомога психолога, соціальних працівників, поліклінічне відділення Кагарлицької лікарні, де на першому поверсі праве крило знаходиться Центр життєстійкості. двадцять п'ятого серпня фізкультурно-оздоровчий комплекс Кагарличини приймав учасників відкритого турніру з вільної боротьби, приурочений до Дня Незалежності України. Позмагатись до Кагарлика приїхало чотири команди юних борців із різних громад Київщини. Команди Богуславської, Кагарлицької, Рокитнянської дитячо-спортивних шкіл та команда спортивного комплексу Обухівського картонно-паперового комбінату. У командному заліку перемогла команда Кагарлицької дитячо-юнацької спортивної школи, тренер Володимир Таран. Другими стали юні борці з Обухова, а третіми із Богуслава.